Ситуація вздовж лінії розмежування залишається напруженою. Загарбники не припиняють здійснювати збройні провокації. З 18 години 14 травня бандити у військовій формі обстрілювали позиції українських військових та мирні населені пункти на Донецькому напрямку. Під вогонь артилерії та мінометів різних калібрів, кулеметів, а також іншої техніки потрапили Опитне, Авдіївка, Піски, Шахта, Дутовка, Карлівка, також Старогнатівка. Танки, зенітні установки, артилерія, міномети та гранатомети вели вогонь безпосередньо по населеному пункту Авдіївка. В районі Луганська з гранатометів та стрілецької зброї загарбники вели вогонь по Щастю, Трьохізбенці, Сокольниках та Станиці Луганській. Стрілецької зброї, гранатометів та снайперських гвинтівок прихильники так званого «руського миру» стріляли по багатостраждальному Широкиному. Зафіксований проліт безпілотних літальних апаратів над Широкиним та Чермаликом. На Артемівському напрямку вівся вогонь з великокаліберних кулеметів по Кірово та Ленінському.